Сьогодні ми будемо говорити про цикл, який буде використовувати три параметри range: Start, Top і Step. Ось ми маємо з вами задачу вивести всі непарні числа з інтервалу від одиниці до b, включно, зверніть увагу, де b ціле число, яке вводить користувач. Якщо нам говорять про те, що ми не можемо використовувати конструкцію розгалуження, це означає, що ми не можемо з вами проходити по кожному числу, перевіряючи, чи кратне воно двом чи ні, чи є воно парним чи непарним числом. І тут нам допоможе наш step. Ми розуміємо, якщо ми починаємо з одиниці, то наступним непарним числом буде одиниця плюс два, тобто три. Це означає, що ми маємо працювати з кроком два. І останнє, якщо наше число b буде непарним, то ми теж маємо його вивести, воно потрапить в той інтервал, який ми мусимо вивести. Повертаємось до нашого репла, на якому ми зупинились минулого разу, і будемо продовжувати писати код. Нам достатньо з вами прочитати тільки число b. Одразу ми можемо писати наш for і in range. І тепер ми пишемо з вами початок один. Далі ми пишемо наш b, і оскільки ми повинні його теж включати в наш інтервал, то ми напишемо з вами b плюс один. І крок у нас буде два, тому що нам потрібні всі непарні числа. Ставимо дві крапки і записуємо print, ми виводимо наше і. Щоб не отримати на виході багато рядків, ми з вами поставимо команду end, параметр, який буде означати, що все буде відбуватись в одному рядку. Запускаємо наш маленький код двадцять п'ять. Він повинен потрапити в наш інтервал, і ми бачимо, що це так, так і відбувається. Інколи наш крок нам невідомий, і його дає нам користувач. Як, наприклад, в цьому, в цій задачі, яку ми зараз з вами подивимось. Наступна наша задача – надрукувати знову ж таки всі цілі числа в інтервалі від А до Б включно, які будуть кратні деякому числу С. Це наш крок насправді. Тобто ми могли зробити нашу задачу двома способами. Один простий спосіб в лоба, ми зараз його напишемо з вами, тільки е, закриємо, закоментуємо ці програми, які ми вже робили. Спочатку, знову ж таки, ми робимо в лоба, тому е, і In range. Ми будемо мати тільки два параметри. Ми починаємо з А і закінчуємо, оскільки B має бути включно, то B плюс один ми маємо поставити обов'язково. І тепер ми тут ставимо крапку, і у нас тіло програми починається з того, що ми перевіряємо, чи це число, чи наше і буде кратне нашому c. Якщо і поділене з остачею на c дорівнює нулю, то це означає, що ми можемо роздрукувати це число і. Ну і знову ж таки, щоб все було красиво, не було багато місця, нас не займало, ми з вами ставимо end пропуск, щоб воно це робило. Запускаємо. А нехай у нас буде дорівнювати двадцяти п'яти. Б ми зробимо, наприклад, сімдесят вісім, а це в нас буде три. Ми з вами отримали всі числа, які будуть кратні трьом, включаючи сімдесят вісім. Але для того, щоб ця програма відпрацювала, ми з вами кожен раз нарощували на одиницю наше, наше і, починаючи з двадцяти п'яти. Перевіряли, чи воно кратне нашій, нашому c. Якщо воно кратне, то ми його роздруковували і знову нарощували на одиницю, весь час перевіряючи. Тобто ми з вами гнали від двадцяти п'яти до сімдесяти восьми, кожен раз перевіряючи це число. Чесно кажучи, це не найкращий спосіб, тому що добре, що у нас з вами маленький діапазон. А якщо б це був мільйони, ми з вами мільйон разів перевіряли число, яке було, наприклад, кратно там ста вісімдесяти семи, да? І сто вісімдесят шість разів ми даремно робили би цю дію. Як можна зробити це красивіше і елегантніше? Нам потрібно одразу перевірити, давайте це ми теж закоментуємо з вами, контрол ікс, і спробуємо цю задачу розв'язати іншим способом. Я зараз скопіюю дві команди, які мені обов'язково згодяться, і трошки про це поговоримо. Що нам треба зробити? Нам треба налаштувати наш початок, наш старт таким чином, щоб він був одразу кратний тому числу, яке ми приховали за зміною c. Як це перевірити? Якщо наше А поділене з остачею на c не буде дорівнювати нулю, тобто воно не є кратним, то ми повинні якимось чином наше число А наростити на те значення, яке дозволить числу стати кратним. Тобто Ми з вами повинні до нашого А додати, тобто я пишу А плюс дорівнює, що саме? Я повинна додати число С, да, тобто мій свій крок, від якого я маю відняти ту остачу, яка залишається, якщо я поділю своє число А на С. Давайте спробуємо розібратись, що саме ми з вами робимо. Наприклад, у нас є число двадцять п'ять. Воно не кратне С. Його остача від ділення буде дорівнювати одиниці. Скільки нам потрібно додати до нашого числа двадцять п'ять, щоб воно стало кратне трьом? Ми повинні додати оцей наш три, наше, наш крок, а до цього, від цього три ми повинні відняти оту остачу від ділення нашого числа А на С. Це одиниця. три мінус один – два. двадцять п'ять плюс два – це двадцять сім, це і буде те число, яке буде кратне нашому три, нашому С. Коли ми це зробили, зверніть увагу, що ми це робимо тільки в тому випадку, якщо наше число не кратне нашому С. Я хочу, щоб ви сконцентрувались на тому, що перевірку ми робимо тільки один раз, а не стільки разів, скільки ми будемо перевіряти в нашому циклі. Тепер нам треба додати оцей крок в наш for, в range. Тобто я повинна сказати, що третім параметром буде С, тобто той крок, з яким ми будемо переходити від нашого двадцяти семи до тридцяти, да, тридцяти трьох і так далі. Ну, а тут же просто ми замість того, щоб перевіряти, просто будемо роздруковувати наше і. Фактично, кількість рядків у нас та сама. Але цю перевірку if ми перетягаємо з вами з циклу нагору перед циклом, робимо тільки один раз, налаштовуємо наш крок, налаштовуємо наш старт, і тепер ми будемо спокійно перестрибувати нашим кроком, так як ми робили в минулій задачі, це буде працювати дуже швидко. Запускаємо на тих самих даних, те, те ж саме двадцять п'ять, ті ж самі сімдесят вісім і той самий крок три. І ми отримуємо правильне рішення. Це насправді ми з вами створили універсальну програму, яка буде працювати за будь-яких умов з будь-яким кроком. Зверніть увагу, А завжди буде менше Б. Тобто ми починаємо, якщо ми спробуємо зробити навпаки, то ми побачимо, от, наприклад, А дорівнює сімдесят вісім, B дорівнює двадцять п'ять, крок залишаємо той самий три, і ми побачимо, що ми нічого не отримаємо. Чому? Тому що ми навіть не заходимо в цей цикл. Яким чином працює наш for? Перед викликом циклу перевіряється умова. Якщо і, яке дорівнює в даний момент а, менше b плюс один, то ми заходимо в наш цикл. Як тільки ця умова перестає виконуватись, ми виходимо з цикла. Але якщо ця умова взагалі не виконується, то ми в цикл просто не заходимо. Але в нас є задачі, які просять зворотнього напрямку. Наприклад, просять написати програму таймер зворотнього відліку, яка запитує у користувача кількість секунд, з якої треба починати відлік, і о, рахує до нуля. Так? Наприклад, у нас n дорівнює п'ять, має бути п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Зрозуміло, що той тип фору, який ми зараз працювали, тут не підходить. Що нам треба зробити для того, щоб в нас був зворотній відлік? Нам з вами потрібен інший крок. У нас зараз за замовчуванням крок був одиниця, додатнє число. А якщо воно буде мінус одиниця, це буде означати, що ми будемо з вами зменшувати кожен раз, ми будемо зменшувати наше число. І фактично ми маємо йти від старту, який повинен бути більше, ніж фініш. Давайте спробуємо написати цю задачу. Отже, в нас є тільки n. Дуже хочеться це скопіювати. Давайте це зробимо. Який нам дає користувач. А далі ми з вами пишемо знову ж таки for і in range. І тепер ми пишемо з вами від n. Якщо ми повинні з вами йти до нуля включно, то нам потрібно написати число, яке буде менше на одиницю нашого нуля. Це мінус один. І крок у нас буде теж мінус один. Print наше і. І я хочу, щоб це тепер було у стовпчик, тому я не буду використовувати параметр end. Запускаємо. Можемо, до речі, після того, як закінчиться наша програма, написати ще красиве слово finish. Print, що ми з вами закінчили роботу нашої програми. Запускаємо. Хай це буде число десять, зворотній відлік, десять, дев'ять, вісім і так далі. І ми закінчуємо словом фініш. Є ще одна задача, на яку я хочу звернути вашу увагу.
Дано два цілих числа А, Б, і нам потрібно вивести або в порядку зростання, або в порядку спадання, якщо в залежності від того, що в нас більше, А чи Б. Якщо А менше Б, суваємо наш for, і тут ми пишемо B плюс один, тому що від А до Б включно. І ми з вами роздруковуємо наше І, знову це зробимо в рядок, end і лапки. Інакше for i in range, і тут ми від А до Б нам потрібно, щоб двадцять п'ять теж було, тому B мінус один, і з кроком мінус один. Мінус один. І що ми робимо? Ми теж виводимо. Перевіряємо роботу. Спочатку в зворотньому напрямку п'ятдесят, двадцять п'ять. І ми отримали потрібний результат. Тепер за зростанням двадцять п'ять, п'ятдесят. Все, програма працює. Отже, ми з вами познайомились з прийомами, які дозволяють нам використовувати три параметри range і змінювати напрямки виведення чисел. Але є ще можливості, про які ми маємо поговорити в наступному занятті.